Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон шістдесят тисяч триста десять особин за добу, одна тисяча сорок, танків одинадцять тисяч сімдесят шість одиниць за добу, чотири. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі дев'яносто п'ять одиниць за добу, чотири. Артилерійських систем тридцять одна тисяча сто вісімдесят одиниць за добу, сорок сім. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста п'ятдесят шість одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті три одиниці, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять одиниць за добу, сто шістдесят три, крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ять одиниць за добу, сто тридцять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять шість одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!